Їхало літо через літо і здибало літо. Спека прийшла, готуємо традиційний іспанський холодний суп гаспачо. Це дуже корисна та смачна страва. Нам потрібно 500 грамів спілих томатів, один червоний перець, два огірочки без шкірки, половина червоної цибулі, один зубчик чеснику, завжди розчавлюємо, щоб точно перемоловся, і один великий шматочок хліба. Можна брати будь-який. Я найбільше раджу цільнозерновий на заквасці. Туди ж 3 столові ложки оливкової олії, сік половинки лимона або 3 столові ложки винного оцту, але я більше люблю лимон. Солі до смаку, перцю щедро. Додаємо 240 мл томатного соку. В іспанських ресторанах ще додають вино. І якщо у вас потужний блендер, то жменю льоду. Збивати можна будь-яким блендером, як ручним, так і стаціонарним, як на відео. Збиваємо до ніжної оксамитової текстури і кладемо до холодильника хоча б на трошки. Ловіть ще один секрет смаку. Це подача гаспачо разом з нарізаними овочами, оливковою олією, свіжим базиліком та гріночками. А ще трошки льоду, щоб страва була ще холоднішою. Ну це що візуально, що на смак шедевр всіх шедеврів. Не журіться, якщо не їдете в Андалусію цього літа, бо Андалусія їде до вас. Смачного! Buen provecho!